Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати млинці з дуже смачною начинкою. Це буде макова начинка з горіхами і з вишнею. Вони виходять дуже смачненькі. То залишайтеся зі мною на каналі і разом готувати будемо такі млинці. А зараз я вам розкажу і покажу, що мені для цього треба. Для начинки я взяла горіхи, отак 150 грам. Макова начинка, це у мене з магазину вже готова. Хто може зробити сам, можна і самому. Я вже останнім часом чомусь більше користуюся такою магазинною. Вишні в мене отут, це для начинки. Для тіста мені потрібно 3 яйця, молоко теплесеньке, 500 мл, сіль, цукор, олія і борошно. Ще потрібно мені 200 мл гарячого окропу. Спочатку я буду робити тісто і буду показувати вам. Буду робити тісто. Я так взяла десь, це столова ложка в мене, десь 1/3 чайної ложечки солі. Тут цукор у мене. Це буду з солодкою начинкою, тоді я дам 2 столові ложки цукру. Отакі з маленьким вершком. І гарненько зараз вінчиком все переб'ю. Отак добре збила. А тепер сюди додам трошки молока, небагато, отак. І буду додавати поступово борошно. І знову молоко. І знову борошно. І знову молоко додам. Тепер все молоко додала. Ну, бачу, що можна ще і це додати. Ну і скажу вам, що набрала я 300 грам борошна. Борошно гарненько розійшлося. І отут я наляла 200 мл гарячого окропу. І тепер буду сюди замішувати отак. І гарнесенько, гарнесенько ще перемішаю це. А зараз залишу і хай постоїть хоча б хвилин 30. Тісто буде відстоюватися. Я буду готувати начинку. Спочатку візьму отак на дощечку бумагу, трошечки пом'яла її і перетру отакою чалочкою горіхи. Можна в блендері, то а мені так простіше і швидше.
Я отак зараз тачалочкою гарненько їх перетру. Покажу вам, як зітерла. Отак. Бачите, отака, так дрібнесеньку таку крошку. А тепер візьму мак. І сюди додам ці перетерті горіхи. І перемішаю це все гарненько. І зараз побачу, якщо дуже така начинка вийде густа, можна додати трошечки молока, розвести молоком її. Скажу вам, що я б її трошечки все-таки розвела. Я взяла десь так 70 мл молока. Я не буду все молоко додавати. От десь дала 30 мл. Зараз розмішаю, подивлюся, чи треба ще, чи більше не треба. Можна ще трошечки додати. Цукор сюди я не додаю, тому що оця макова начинка, вона сама дуже солодка. А ви вже пробуйте за своїм смаком. От і все, більше не треба. Така тримається так, рідковата, але тримається на ложки. Все, от і начинка готова. Пройшло 30 хвилин. Тісто настоялося. Тепер візьму олії. 1 столова ложка і друга. Я думаю, що досить. Тепер гарнесенько вимішаю і буду йти смажити. Отаке вийшло, така рідина. Сковорідка нагрілася, я бачу, і я чуть-чуть налью олії за першим разом і отак гарнесенько сковорідку промастю олією. А вже далі побачу, якщо гарненько будуть смажитися без олії, попробую, тоді не буду вже більше змащувати так щіточкою сковорідку. Ну і буду отак перемішувати тісто.
Так трошечки. І буду перевертати. Гарненько, як бачите, підсмажується, гарненько перевертається. Так, буду забирати. Гарненько сходять з сковорідки. А зараз вже попробую без олії. Прямо отак перемішаю гарнесенько і на сковорідку. Я взяла вилочку. Я люблю їх отак руками прямо перекидати. Отак. Дуже гарненько млинці смажаться з такого тіста. Бачите? Ну і знову перемішую гарненько. Млинці виходять такі м'ягенькі, бачите, і кінчики не є сухі, вони такі гарненькі. Ну і так далі буду продовжувати смажити. Млинці я посмажила вже і покажу вам, які вийшли і скільки. Вийшло отаких млинців в мене 16 штук. Ну, у мене сковорідка діаметром 23 см. Покажу вам, які получилися. М'ягесенькі такі, бачите, тоненькі. Ще один візьму. Такий дуже гарненько смажилися. Буду перемащувати млинці. І скажу вам, що млинці можна по-різному ставити начинку і різні їх робити в різному вигляді. Можна розрізати і зробити малесенькі, можна на трикутнички, на 4 розрізати отак млинець, і теж буде гарненько. А я сьогодні покажу вам, як я сьогодні буду робити. Візьму мак отак, столову ложку взяла поки що.
Добру столову зверху на один млинець я поставила. Так. А тепер візьму вишеньки і отак вишеньки в рядочок розставлю. Отак. Тут трошечки, щоб маку було, щоб оці вишеньки мак накрив. Бачите, отак. Прямо завернула. Тепер звідси. Отак. Ми колись такі млинці робили на весілля. Розрізали їх пополам тоді і ставили на тарілочку і зверху присипали їх шоколадом і згущеним молоком. Отакі млинці виходять. Слідуючий зараз отак ще один зроблю, покажу. Набираю таку добру столову ложку. Ну, наскільки вистачить маку. Якщо мало маку, цієї макової оцієї начинки, тоді менше ставте, менше. Отак. Ну, я вам показую так, як має бути, як колись ми робили. Так. Тепер знову вишеньки. Так, тут трошечки оцієї макової начинки відступаю. Як я казала, щоб було чим вишеньки прикрити. Так. І отак накриваю маковою начинкою сюди. Отак. І завертаю. І знову отакі, виходять рулетики. Зараз всі зроблю і покажу вам вже. Млинці я одні перемастила, наскільки стало. На 10 штучок таких рулетиків стало в мене тієї макової начинки. 5 штучок отаких залишилося. Можна просто згущеночку, можна з варенням їх ще перемастити. Ну, це хто вже як бажає. Зараз наріжу в тарілочку і покажу вам, які вони виглядають всередині. Я нарізала і покажу, які вони всередині. Бачите, там вишенька видніється. Отакі. Це дуже смачненько, дуже-дуже. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такі млинці з маковою начинкою, з вишнею. Приготуйте. Це є дуже смачно і можна на святковий стіл. І дуже вам буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую, як завжди, вам за ваші побажання. Чого бажаю і вам, і вашим рідним.
А особливо, щоб всі були здорові, мирного неба нам поскоріше. Готуйте, млинці завжди смачно. І тоді до зустрічі!